Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему додавання і віднімання натуральних чисел. А на домашнє завдання в нас є чотири невеличких приклади, і ми їх зробимо у цьому відео. Перший приклад такий. Спростіть вираз. Як взагалі ми можемо спростити цей вираз, коли в нас все йде плюс і плюс?
Ми можемо їх поміняти місцями.
Звичайно, ми можемо все поміняти місцями, тому що при додаванні ми можемо міняти місцями цифри, як ми хочемо, правильно? І у нас нічого не зміниться.
Так.
Добре, як ти поміняєш місцями?
Я додам триста сорок два плюс п'ятдесят вісім. Це буде чотириста.
Да, ми відкриємо дужки і, дода, і додамо триста сорок два до п'ятдесят вісім. Це буде чотириста, так? І ще що далі?
Плюс Б.
І плюс Б. От і все. Ми спростили цей перший вираз. Добре, як у другому випадку? Ми маємо М додати. Ми будемо оці цифри додавати в стовпчик, чи ми можемо їх додати без стовпчика?
Ми можемо їх додати усно.
Ми можемо додати усно, тому що це, ну, не, не, не важкі, да, не важкі цифри, так, до додавання.
Так.
Давай, з чого ми почнемо? Ми додамо спочатку, да, зліва.
Спочатку. чотири тисячі плюс одна тисяча це буде
Це у нас п'ять тисяч, я пам'ятаю. Добре, п'ятсот плюс вісімсот.
п'ятсот плюс сімсот це буде тисяча триста.
Добре, у нас було п'ять, додаємо ще тисячу триста, це буде шість тисяч триста. І шістдесят три.
Плюс тридцять сім це буде сто.
Да, у нас було шість тисяч триста, ми додали сто, і у нас вийшло шість тисяч чотириста. Правильно?
Так.
О, ми спростили вираз, у нас вийшло М плюс шість тисяч чотириста, в першому випадку чотириста плюс Б. Так, це зроблено вірно. Переходимо до другого прикладу. Другий приклад – застосуйте властивості додавання при обчисленні. Мається на увазі, зробіть щось таке, щоб вам було легше обчислювати цей вираз, так?
Так.
Ну, сто сімдесят дев'ять додати сто шістнадцять – це не дуже легко, правильно?
Правильно.
Що треба зробити, щоб зробити легшим додавання?
Треба сімсот вісімдесят чотири плюс сто шістнадцять.
Ну,
Тому що сімсот вісімдесят чотири плюс сто шістнадцять це нас, нас вийде, нас вийде вісімсот.
вісімсот?
Ой, дев'ятсот.
дев'ятсот в нас вийде дев'ятсот. сімсот вісімдесят чотири плюс сто шістнадцять в нас дев'ятсот вийде. Добре. І ще додаємо сто сімдесят дев'ять, так? І що у нас вийде?
Так. тисяча сімдесят дев'ять.
тисяча сімдесят дев'ять. Так, це абсолютно вірно. У другому випадку що ми робимо?
Ну, теж робимо правильно.
Теж неправильно робимо, теж переставляємо числа так, щоб нам було зручно, так?
Зручно. Так.
Добре, як тобі зручно?
чотириста двадцять сім плюс двісті три, а потім сто два плюс вісімдесят вісім.
Зручно чотириста двадцять сім додати двісті три, це скільки буде?
Це буде шістсот три.
шістсот тридцять. І друга пара в нас вісімдесят вісім плюс сто два.
сто два,
Це скільки буде?
сто дев'яносто.
Буде сто дев'яносто. І разом це скільки буде?
Це буде вісім, це буде вісімдесят, вісімсот двадцять.
Це буде так, шістсот плюс сто це сімсот, дев'яносто плюс двадцять це сто двадцять, сімсот плюс сто двадцять – вісімсот двадцять. Вірно?
Так.
Добре. Так, другий приклад ми зробили.
Тепер третій.
Так, тепер йдемо до третього прикладу. Знайдіть суму. Ой, ми таке вже робили, так? Ми таке вже, да, сто разів ми вчора, вчора це робили.
До разів.
Добре, давай, ми складаємо, нагадаю, ми складаємо метри до метрів, сантиметри до сантиметрів, тонни до тонн, центнери до центнерів, кілограми до кілограмів, хвилини до хвилин, секунди до секунд. Я все вірно сказала?
Так.
Добре, складаємо.
вісім плюс шість це буде чотирнадцять.
чотирнадцять метрів. Добре, далі. п'ять сантиметрів плюс дев'яносто шість сантиметрів.
сто один.
сто один сантиметр. Але на цьому не закінчуємо, так?
Так.
Тому що сто один сантиметр перевести у що?
Можна перевести.
У метри.
Метри.
Добре, скільки це буде?
сто один сантиметр це буде один метр і один сантиметр.
один метр і один сантиметр. І що у нас виходить? чотирнадцять метрів додати ще один метр. Так?
Так.
Це п'ятнадцять метрів.
І один сантиметр.
Ну, так і запишемо, що у нас буде п'ятнадцять метрів і один сантиметр. І от вже в такому вигляді це буде, да, повна відповідь.
Кінець.
Добре, давай оцей приклад. Він більш складний, бо тут треба додати три, три, так, плюс три.
Числа.
Да, три числа плюс три числа. Добре, давай. Тонни з тоннами додаємо.
дві тонни плюс дев'ять тонн це буде одинадцять тонн.
одинадцять тонн. Далі. чотири центнери плюс шість центнерів.
десять центнерів.
десять центнерів. Добре. п'ятдесят шість кілограм плюс сорок вісім кілограм.
Це буде сто чотири.
сто чотири кілограми. Що ми, що далі ми робимо?
Ми повинні десять центнерів перевести в тонну.
Тонни, скільки це буде?
Я думаю, що тисяча.
Це тисяча чого буде?
Тисяча тонн.
Як це тисяча тонн?
Центнерів. І кілограмів, кілограмів.
Як? десять центнерів – це тисяча кілограмів. А тисяча кілограмів – це що у нас?
Тисяча кілограмів – це один, одна тонна.
Одна тонна. Так, сто чотири кілограми. У що ми можемо перевести?
Центнери.
Добре, скільки це буде центнер?
Це один центнер і чотири кілограми.
Це буде один центнер і чотири кілограми. Так. І тепер дивимось. У нас була, у нас було одинадцять тонн. Плюс одна тонна – це дванадцять тонн, так?
Так.
один центнер і чотири кілограми, правильно? Так і запишемо. У нас стало дванадцять тонн.
дванадцять тонн
дванадцять тонн, так. один центнер.
і чотири кілограми.
Так, це вірно. Добре, тут у нас хвилини і секунди.
двадцять п'ять хвилин плюс сім хвилин. Це буде три, це буде тридцять два.
тридцять дві хвилини, добре. сімнадцять секунд плюс п'ятдесят чотири секунди.
Це буде, це буде сімдесят один.
сімдесят одна секунда.
Секунда.
Добре. Щось ми можемо перевести?
Так.
Да, що ми можемо перевести?
сімдесят одну секунду можемо перевести хвилину.
Так. І це ж скільки буде?
Одна хвилина.
Одна хвилина і що ще?
І одинадцять секунд.
І одинадцять секунд. Добре. І тоді ми додаємо до тридцяти двох ще одну хвилину. Оцю, так?
Це буде, це буде тридцять три хвилини.
Це буде тридцять три хвилини.
І,
Це не, не одна секунда, це одинадцять, так? тридцять три хвилини і одинадцять, ну, тому що тут шістдесят, це одинадцять секунд. Одна хвилина одинадцять секунд. Добре, це буде тридцять три хвилини
і одинадцять секунд.
і одинадцять секунд. Добре, цей ми приклад також зробили. І йдемо останній робити приклад. Останній приклад. Виконайте додавання отаких двох величезних чисел. Так? Що це за число в нас, Ліза?
Це п'ятдесят дев'ять мільярдів чотириста шістдесят два мільйони сто вісімдесят одна тисяча чотириста двадцять вісім.
Добре, друге число.
чотири мільярди сімсот сорок мільйонів п'ятсот вісімдесят дві тисячі вісімсот чотири.
Як ми будемо додавати ці два числа?
Стопчик.
Так, ми будемо додавати ці два числа, звичайно, що в стовпчик. От ми зараз його і зробимо. Добре. Давай, пробуємо додавати. вісім плюс чотири.
два. дванадцять.
дванадцять. два пишемо.
Один запам'ятовує.
Один, один запам'ятовуємо. два плюс нуль. два плюс нуль. Скільки?
Було б два, але у нас три.
У нас три, тому що ми один запам'ятали, так? Далі чотири плюс вісім.
Це буде дванадцять.
дванадцять. Пишемо, що?
два. Пишемо один запам'ятовуємо.
один запам'ятовуємо. один плюс два. Це скільки?
Було б три, а в нас одиничка, тоді це чотири.
чотири. Добре. вісім плюс вісім.
шістнадцять. шість пишемо, один запам'ятовуємо.
один запам'ятовуємо. Далі йдемо. Далі у нас один плюс п'ять.
Було б шість, але у нас вже одиничка, тоді це буде сім.
Да, це сім, бо ми один запам'ятали. два плюс нуль. два плюс нуль.
два.
два. Як просто? Просто два. Так. шість плюс чотири.
десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо.
Добре. чотири плюс сім.
Було б одинадцять, у нас одиничка, тоді це буде дванадцять.
Да, було б одинадцять, але у нас одинички, і це буде дванадцять. Так, і один запам'ятовуємо, так? Не забуваємо.
Так.
дев'ять плюс чотири.
дев'ять плюс чотири це буде чотирнадцять. Ну, було б тринадцять, але в нас одиничка.
Да, одиничка ми запам'ятовували, це буде чотирнадцять і п'ять.
Вже стало шість.
Вже стало шість, тому що у нас дев'ять плюс чотирнадцять, це було тринадцять, да, чотирнадцять, на одиничку ми запам'ятовували.
Так, на одиничку.
Так, і тому це стало шість. І в нас вийшла яка сума?
шістдесят чотири мільярди двісті дві мільйони сімсот...
двісті два мільйони.
А, двісті два мільйони сімсот шістдесят чотири тисячі двісті тридцять два.
Так, у нас вийшло шістдесят чотири мільярди, двісті два мільйони, сімсот шістдесят чотири тисячі двісті тридцять два. Ми все зробили вірно, так?
Так.
Я сподіваюся, що ми все зробили вірно. Якщо вам сподобалось наше відео, і підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
З вами була я, Анастасія, Лізочка. Всім гарного дня і па-па-па-па!
Па-па!